Друзі, всім привіт! Сьогодні мені пощастило вихопити трьох спортсменів найсильнішої школи України. Хлопці пройшли п'ятидневний збір, по три тренування на день, дуже стомлені, тому ми не будемо довго їх мучити. Покажуть нам по прийомчику і підемо кушати. Добре? Поїхали!
Всім привіт! Сьогодні попрацюємо зі стійки. Мої фірмені захват, що я використовую на змаганнях, на тренуваннях. Перше, що я роблю в сутичці зі стійки, я забираю захват. Друге, я забираю захват за лікоть. Якщо він зближається до мене, то я маю дистанцію. Я можу його рухати, куди мені потрібно. Можу сюди, можу вліво, можу вправо. Все, я його повністю контролюю. Цей захват мені повинен, щоб я його мог роздьоргувати, робити все, що мені потрібно. Роздьорнув, роздьорнув, там, зробив дію, яка мені потрібна. То ці захвати – це найперше, що я беру, взагалі в сутичці, на змаганнях та на тренуванні. Друге, що я роблю, я роблю круговий рух своєю рукою і забираю його пояс. Забираю його пояс, звідси я міняю свій захват на лікоть. Далі я працюю ногами. Своєю лівою ногою я підшагую між його двома ногами. Підшагую. І вже в цей момент я підкручуюся своїм тазом до нього. Своєю правою ногою я підходжу до лівої. Таким чином. Ще раз, трошки швидше. І дивіться, мої ноги, вони як пружина. Вони в мене не рівні зразу. Тобто я заходжу, вони як пружинка, виштовхують. Трошки швидше вже повністю покажу. Все заново. Забираю захват, роблю круговий рух, забираю захват за пояс, міняю захват за лікоть, працюю ногами. Ліва нога, права, підкручуюсь, кидаю. Коли я забрав повністю захват, роблю дію, він переступає. Да, звідси я своєю лівою ногою вибиваю його одну ногу, і своєю рукою забираю під п'ятку. Як виглядає повністю комбінація? Забираю захват, круговим чином забираю пояс, лівою ногою підшагую, правою. Він переступає, вибиваю ногу, забираю п'ятку. Тепер повністю.
Всім привіт! Сьогодні попрацюємо над позицією Single Leg. Відпрацюємо, як заходити в це положення, та розберемо декілька свіпів. Почнемо. Перше завдання: я повинен зблизитись до свого супротивника. Що я звідси роблю? Зазвичай, коли ми боремося, супротивник стоїть на дистанції, тому я повинен зблизитись до нього. Я забираю захват за відворіт, все, і підходжу до нього. Звідси я повинен забрати його, ось повністю обхопити його ногу і свою голінь поставити біля його голені, шин ту шин положення. Ось сюди я повинен притиснутися до його ноги.
Звідси я лягаю на спину і весь цей час я тримаю своєю голінню його голінь. Я лягаю на спину і відразу моя ліва нога йде йому в таз, ось сюди. Я повинен його ось тут затискати. Якщо моя нога буде якось висіти, він відразу мене проходить. Тому ось коли я забрав захват, я лягаю на спину, свій таз я піднімаю, ось затискаю свої ноги щільно. Звідси лівою рукою забираю його за рукав і відразу перехоплююсь за біцепс. Моя права рука йде за штани. Ось тут я його контролюю. Все, із цього положення вже ми будемо працювати. Моє завдання вибити його ось в ту сторону. Я ось тут контролюю. Своїм тазом я наче ось повинен його вибити в ту сторону. Я вибиваю, продовжую тримати захвати. Звідси я ліву ногу свою дістаю і роблю технічне вставання. Ось сюди. І звідси вже далі я проходжу гард. Ще раз. Все, знову забираю захват, підходжу до нього ближче. Своєю лівою рукою повністю обхоплюю його ногу. Свою ножку я ось підставляю до нього. Шин ту шин, голінь до голіні. Все, лягаю на спину. При цьому я весь час тримаю його ногу. Лягаю і таз свій піднімаю, відразу його ось тут затискаю. Все, звідси ліва рука. Забираю захват і в біцепс. Права рука за штани. Все, і звідси вже я його контролюю. Якщо моя нижня нога буде не працювати, він відразу мене накриє. Тому вона весь час ось тут затискає або дальню ножку, або ближню. Все, і звідси моє завдання, я його виштовхую в ту сторону. Виштовхнув. Ось коли я його виштовхую, я його руку ось ховаю вниз, ось сюди. Все, звідси я виштовхую його, продовжую тримати захвати. Все, ліву ножку я дістаю, роблю технічне вставання. Все, і звідси вже продовжую далі працювати. Все, тепер розберемо ситуацію, коли я заходжу в це положення, і мій опонент стає на коліно. Що звідси ми будемо робити? Моє завдання лівою рукою, ось я повинен взяти його під ногу, ось таким чином. Все, далі я ось тут його лівою ногою виштовхую, дисбалансую. Ліва моя нога, вона йде йому ось сюди, під ногу. Все, моя права рука, вона була в захваті, вона забирає за штани.
І звідси я цю ножку перевожу ось сюди і продовжую його тут тримати. Лівою рукою перехоплююсь або за пояс, або за штани. І моя права ножка йде йому під коліно. Ось сюди. Вона була тут, переходить під коліно. Звідси вже я зближаюся до нього і своїми крючками я розвожу його по сторонам. Ось сюди. Звідси відразу забираю seat belt, один крючок, потім інший. Знову заходжу в положення, лягаю, затискаю. Все, супротивник стає на одне коліно. Звідси ліва рука йде під ногу, забираю. Моя ліва нога була, ось я вставляв її в таз, вона переходить під ногу. Правою рукою забираю за штани, перевожу на цю сторону. Відразу, як я ножку перевожу, забираю вільною рукою за пояс. Права ножка йде під коліно. Все, і звідси вже я забираю його спину. Забираю seat belt і крючки.
Так, продовжуємо працювати над техніками. Сьогодні попрацюємо над трикутником зі стійки. Він звідси забирає underhook. Я ось звідси починаю забирати overhook і починаю загружати його ось своїм плечем вниз. Ось загружаю, стараюся, щоб його плечі опустилися якомога нижче, щоб мені було легше застрибнути в трикутник. Ось звідси я працюю з ним, опускаю. Звідси можу трошки порозтягувати, щоб він поставив свою руку на килим. І звідси ось ми працюємо, працюємо. Я поставив, і звідси я починаю закидати свою ногу йому на спину. Зараз покажу повільно. Ось звідси я починаю закидати ось цю ногу йому на спину, і ось цю ногу закидаємо через руку, ось звідси над рукою. Оп. Ось звідси зайшов в положення. Звідси в мене навряд чи буде одразу ідеальний трикутник. Я звідси можу допрацьовувати, підкручуватись, беру себе за голінь, звідси відштовхуюсь, підкручуюсь, закриваю нормальний трикутник. Ще раз давайте. Звідси ми працюємо, він забрав це положення. Зараз я покажу, як звідси працює ось ця моя нога. Я ось тут з ним стою, виводжу його, заставляю поставити руку, і звідси моя нога починає йти ось сюди. І звідси я починаю закидати ногу на трикутник. Звідси допрацьовую, або якщо виходить, то я одразу закриваю щільний трикутник, звідси допрацьовую. Як це повинно виглядати взагалі в сутичці? Ось ми працюємо звідси, сюди, я його роздергую, звідси застрибнув, допрацював. Так само з цього ж положення можна працювати над армбаром. Ось звідси ми працюємо. Знову ж таки, я весь час опускаю його плечі донизу. Ось я опускаю їх, стараюсь опустити якомога нижче. І зараз так само я починаю закидати свою дальню ногу, але я її закидаю одразу йому ось сюди на спину, на затилок. Ось звідси ми працюємо, я починаю закидати ногу і вкручуюсь ось вперед до нього. Ось я починаю закидати, звідси прокручуюсь, виходжу в це положення. Одразу я своєю рукою контролюю його звідси лікоть, Переходжу в це положення. Переводжу ногу, звідси можу допрацьовувати, або ж перехоплюватись і звідси допрацьовувати. Ось, стараюся працювати. Якщо що, я можу поставити руку на килим, якщо мені незручно. Але взагалі в сутичці на динаміці це буде просто без руки. Зараз я буду ставити, щоб повільно показати. Ось я ставлю руку і починаю заходити цією ногою йому в затилок. Ось я повинен поставити свою голінь ось йому на затилок звідси. Поставив голінь і починаю прокручуватись, робити кувирок через плече. Сюди. З ним. Одразу виходжу сюди. І звідси або я ж або контролюю його ось тут. Давай сюди розвернемось. Давай ось так. Або я продовжую контролювати його ось тут, або перекидаю ногу через голову. І звідси допрацьовую такий варіант. Або ж можу класично перейти. Як це має виглядати в сутичці? Ось я звідси заходжу, одразу починаю крутитися. Ось я застрибую, одразу переходжу сюди. Звідси допрацьовую.
Друзі, дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, пишіть коментарі і обов'язково кличте хлопців ще. Сподіваюсь, у нас буде нагода зняти щось ще. Запитуйте, що б ви хотіли у них побачити або дізнатися. Дякую за увагу, дякую вам, хлопці.
Дякую.